Отой випустив альбом, на Альону наїхали два дядьки, а Валерій Шабуневич, який крінжує в тіктоку під треки реперів, сам зачитав реп. Чи крінжанули ми під його трек? Дивись далі у цьому випуску. Ви на каналі Брудні Будні, і давайте без зайвої лірики перейдемо до вітчизняного хіп-хопу та найгарячіших новин, які відбулися в ньому за останні дні. Яша НКНКТ презентував новий мотивуючий кліп, де кубок біля кубка, ринг, бокс і здорові козаки заряджають нас бойовим духом. Трек називається «Пів справи», але все включно з кліпом зроблено дуже добре. Яша цього разу занурюється в експерименти, в нетиповий для нього жанр, а саме фонк. Як каже сам артист, це свіжий подих для фанатів та нова можливість почути мене для тих, хто ще не знайомий з моєю творчістю.
О, називай мене енерджайзер, наздогнати не намагайся, мій стиль між пальців липкий, як масло.
Знято все в стінах СК Київського центру самооборони. Ну і що тут скажеш? В здоровому тілі здоровий дух. Ми все шукаємо причини, щоб доїбатися, але тут в нас черговий цікавий двіж. Заряджений кліп випустив рекетір з Маріуполя, який кляті вороженьки стирають з лиця землі. Жирний басовий трек в електронному звучанні і куплети, де дістається виконавцю Отой. А також рекетір вступається за продюсера Клименка, якого дуже недолюблюють місцеві реперки. Здається нам, що український реп потрохи відрощує яйця. А що думаєте ви?
Репер Слава, чому в тебе таке грустне їбало? Може, то, що мозги та помітні не додали тобі слави?
Двоххвилинне відео з треком називається True Shit, ну бо холера ясно. За музикою та словами сидів сам рекетір, зводив і мастерив Рома Новел. І в цьому кліпі дуже багато накручених тачок і дорогих моциків, які в твоєму селі точно не їздять. Міша Правильний, репер і редактор сайту Rap.ua, разом з Яскі випустили трек з відеорядом. Над текстом працювали Міша, Гоня, який написав слова до приспіву, також автором значиться Поламав зі Львова. Все це нагадує, як Jay-Z та Eminem писали тексти для доктора Дре, або невідомі виконавці, які пишуть для гурту Калуш. Схема стара як світ, але саме так і має виглядати співпраця талановитих людей. Трек називається «Залишимося в спогадах» і присвячується він 3-й окремій штурмовій бригаді.
Сноби завжди є пихатими, гордими, впертими, снобів запихують в екрани та роблять експертами.
Останнім часом Міша дуже вдарився в політичний та соціальний реп. Трішки нагадує стратегію лейблу Енко, які б'ють своєю музикою по болючих точках українців. Хочеться відмітити крутий біт з роковим звучанням. Шкода, що ми не знаємо ні імені бітмейкера, ні продюсера треку. А на знятому відео автори проголошують подяку усім військовим, які захищають сьогодні та захищатимуть завтра нашу Україну аж до перемоги. Дякуємо і ми.
Ще один короткий кліп під звуки дрілу. Шабуневич виклав в мережу свій перший трек під назвою «Блюр», до якого, як він каже, віднісся з повною серйозністю. А це означає, що в нього великі амбіції і час піднімати ставки. Саме тому він залишає позаду паразитів з минулого і цинічно на досвіді рухається далі в майбутнє.
Друзі пізнаються, коли в тебе все піздато. Я бачу перед собою лиш шістки, значить, вони розкривають карти. Він каже, що знає мене все життя прямо зі шкільної парти. Не тягни мені свою руку, я не пам'ятаю, як тебе звати.
Наша редакція не дуже впевнена на рахунок потужності дрілу від молодого виконавця. Вважаємо, що Валерію потрібно більше попрацювати над подачею свого матеріалу. Відео простеньке і підходить по вайбу, але найвищу оцінку в даному релізі ми хотіли б віддати за текст, в якому і справді є кілька непоганих барсів та ідей, над якими можна подумати. Мабуть, ми вже у досить похилому віці для такої музики, але коментарі під новим треком Клоникса, Мап та Скрем-Кре SXR XR Six Крем Кре. Мабуть, ми вже у досить похилому віці для такої музики, але коментарі під новим треком Клоникса, Мап та Скремкре в Ютубі переважно дуже схвальні. І з іншого боку, коментатори під постом з цим треком в інстаграмі виконавця переважно говорять про те, що хочуть покінчити життя самогубством під час його прослуховування.
На мені ці месті бадабки застукає, відкриває для них сало, це не наче Магеллан. Твоя тема раки, я просто уєбан, Вася, ти хотів грати з нами і завідомо програв.
Наша редакція дійшла до висновку, що ми не можемо об'єктивно оцінити його, тому просто переказуємо вам те, що побачили самі. Кажуть, що цей трек виконаний у стилі фонк, і, як ми розуміємо, це те, від чого кайфує сучасна молодь. Трек називається «Всіх», і комусь він сподобався, а комусь ні. Військовий, репер, вокаліст та сонграйтер. Все це мастер Кіба, і цей козак випустив трек під назвою «Sunshine». Звати його Кирил Бажанов, і він являється самостійним автором власної пісні, адже сам написав музику, слова, сам читає і співає.
Тануть наші дні, згорають наче у вогні. А набери маму, не сварись з татом, обійми сестру і брата.
По вайбу цей трек нагадав нам ТНМК в свої кращі часи, і послухати цю пісню можна на усіх наявних стрімінгових платформах. Нарешті ми дочекалися шостого раунду EXIT BATTLE. Нагадуємо, що головний приз за його перемогу складає 45 тисяч гривень. Тема наступного раунду – майстер перевтілень і тривалість композиції як домашній інтернет, повний безліміт.
Термін здачі робіт до 25 лютого включно. Завдання цього раунду полягає в пародіюванні свого опонента. Мінімальна кількість рядків для пародії 16, а це classic amount of bars in hip-hop music, motherfucker. Парами цього раунду є пані проти Озброєн і Антоніо проти полтавського палія. Судячи з чуток, чистих як джерельна вода, Потяг, ще один з учасників батлу, вважає, що Креско проштовхує своє панібратство в реп та до ласих 45 штук. Цікаві звинувачення ми почули на базарі в п'ятницю, тому знімаємо з себе всю відповідальність, а вивозити за ці плітки ми не можемо, оскільки як медіа просто передаємо далі. Тим не менш, судячи з гарячих коментарів, які горять як російська класика, у фіналі точно має бути Озброєн. А ось щодо його опонента, то одні кажуть, що це буде Антоніо, інші ж кричать, що Палій. Ми ж бажаємо учасникам успіхів і нагадуємо, що в минулий раз Чіно, репер з Золочева, який давно вже живе в Києві, вилетів з батлу через нездачу треку, а Лоуренс, жіночий догідник, поступився за очками пані. Лібенсон у своїх соцмережах зробив важливе оголошення. А саме 9 лютого він перестає бути АР-менеджером та продюсером лейблу Black Beats Music. Каже, що після 5 років прийшов час розходитися. Лібенсон вдячний своїй команді, зараз він адаптовується до нових реалій і переварює те, що сталося. От нам теж цікаво, що ж бляха сталося. Але наразі він каже, що буде радий розглянути нові пропозиції, особливо робочі, особливо оплачувані і бажано високо. Нагадуємо, що Лібенсон як продюсер доклав руки до таких артистів, як Міша Правильний, Отой, Нестор, Террі та багатьох інших. А Отой таки випустив свій альбом в день попередньо наміченої дати. І відкриває другу частину цієї довготривалої пластинки бумбеповий трек «Держава живе, людина існує». На альбомі 11 треків, це як бумбокс, але без них. І якщо в попередній частині, яка була першою, треки були без запрошених учасників, то цього разу можна почути гостьові куплети від Sam Inspire, C23, Bless Baby та Роми Майка. Доволі пристойне товариство, прошу пана. Серед актуальних тем війна, хто я, рефлексії та роздуми про себе любимого. Словом, яке обличчя, такий і альбом, все похмуро і втомлено. Біти на висоті та й flow, який Отой обіцяв підтягнути після першої частини, він і справді підтягнув. Також разом з альбомом вийшов відеокліп під трек «Аїд». Це про те, що все страшно, навколо суцільний стрес, тому ми старіємо, вага несеться вверх, дригом вниз. Коротше, Аїд стукає в наші двері все частіше.
Спостерігаю, як старість вкрилися щоки мої від недоспаних днів. Скільки вже сталося зрощених бід, від яких повноцінно висок посивів.
Нагадуємо, що цим альбомом Отой ставить крапку на даному етапі своєї кар'єри. І нам дуже цікаво, що буде далі.
Ведучі каналу Ісландія ТВ наїхали на Альону Альону, а вона пані гонорова і сказала, що не буде мовчати. Володимир Петров звинуватив Альону в тому, що вона, цитуємо, тупа хабалка, і попросив визначитися, чи вона чорношкірий репер, чи людина, яка хайпить на наболівших темах. Альона вважає, що замість того, щоб займатися викривленням фактів, виривати фрази з контексту і спекулювати чорт зна на чому, краще б глянули на себе фарисеї окаяні і зайнялися б чимось важливішим, наприклад, зборами на ЗСУ. А люди на базарі вважають, що пан Петров та пан Іванов кляті жіноненависники і поливають брудом усіх підряд, тому пішли вони к бісовій матері. Також днем пізніше Тріно, репер та старий друг Альони, видав агресивний пост в своєму інстаграмі, направлений на українських виконавців та колег Альони, в якому він називає їх безпонтовою чепухою та висуває претензію, чому вони не вступилися за неї. Після чого отримав кілька відповідей від артистів у коментарях, мов Альона сама не свята, тому ніхто і не дуже горить бажанням їй допомагати. А що скажете ви, дорогі глядачі? Напишіть в коментарях свої думки про це. Наша редакція є повністю незалежною та безпристрасною в оцінюванні цієї ситуації, тому можемо сказати тільки те, що ми максимально засуджуємо даних персонажів за шеймінг та висміювання будь-кого у своїх шоу. Та хочемо підмітити, що вся ця резонансна та хайпова двіжуха відбулася прямо напередодні фіналу нацвідбору до Євробачення, який пройшов вже вчора і в якому Альона безпосередньо приймала участь. А в мене все на сьогодні. З вами були Брудні Будні. Побажайте нам велике майбутнє. Обов'язково постав вподобайку та напиши коментар путній. І до зустрічі наступного разу.